Доброго ранку, шановні мої гості каналу, підписники. Рада вітати вас на своєму каналі. Так, сьогодні закладаємо ми в наш інкубатор яєчка. Яєчка. Спочатку хочу закласти отак Ломан Браун камерою уверх. Я їх продезінфіцирувала. Отак. І закладаємо спочатку ті яєчка, які ми купили сьогодні зранку. Зібрали нам свіженькі. Тут не влазить щось. Яєчка крупні такі. Треба туди маленьке якесь вставити. Так, закладаємо потихеньку яєчко. І так, потихеньку процес іде. Накладаємо яйця. Оце біленьке, це у нас легорни. Підписала я ті, що брала у батьків. Вони підписані. Це щось не підписане. Підписані, що це брала в мами, щоб я їх розуміла, де хто. Так, підписані. І потихеньку-потихеньку накладаю. Так, і так потихеньку закладаємо яйця. А наступний процес буде вже знято в наступному відео. Всім гарного дня!